Як відреагував на бан Лебіги? Подзвонив йому, пішли розбиратись, що з цим робити. Я не знаю, це, мабуть, вам треба, щоб Міша сам розказував. Ну, що я знаю, да, да, за форсаж забанили на дві доби. Чому якісь фільми можна дивитись на стрімі, якісь ні? Дивіться, я скажу так: жоден, абсолютно жоден фільм, окрім того фільма, який ви самі зняли, змонтували і випустили, і маєте свій власний дозвіл на те, щоб дивитись свій фільм, не можна дивитись на твічі. Взагалі жоден. Просто деякі дистриб'ютори, деякі компанії, які випускають ці фільми, мають е, супер ахуєнні ресурси на те, щоб е, шукати всі стріми, хто де може дивитися і одразу відправляти скаргу. А якісь компанії цим не займаються. І через це більшість фільмів ти дивишся і тобі нічого не буде. Але фільми від, наприклад, Warner Brothers, які, здається, блядь, всі ресурси вкладають в те, щоб знаходити і банити за те, що їх дивляться. От такі компанії не можна дивитись точно, бо вас з вірогідністю вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків забанять точно. Але типу, банять ненадовго. Перший раз банять там на добу, на дві, потім ви проходите тест, знімаєте цей страйк. Другий раз вас забанять, страйк вже не зніметься. І у вас є можливість накопитити три страйка. Якщо три страйка, то вас перманентно банять. Я нагадую, банять, якщо на твічі банять не аккаунт, тобто ти не можеш піти створити ще один аккаунт і з нього запуститись. Банять людину. Якщо тебе побачать, що ти поки в бані, навіть якщо Міша зараз створить якийсь інший аккаунт і десь там, типу, появиться на твічі, Twitch це побачить і забанять Мішу назавжди вже. Ну і з'являтись не можна в ролі глядача, тобто з фейкового аккаунта. Не можна з'являтись в ролі просто в кадрі пройти, якби він в мене в гостях був, зайшов би сюди, його б забанили назавжди. І мене б забанили ще при цьому.